Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Власний дім.
Да. Якби не ти, я б ніколи не наважився купити цю занедбану квартиру.
Зате місце, яке і ціна гарна.
Та-да. Але ти знаєш, ремонт би треба зробити. Але поки що нема за що.
Потім зробимо після весілля. Головне, що це тепер наше житло. І до мого салону 200 метрів.
А ти знаєш? А ти взагалі така молодець, а? Ти подивись, як тут затишно стало. І коли ти встигла всі ці речі, все це сміття винести, а?
Поки ти в лікарні чергував. Йдемо. У мене для тебе є романтичний сюрприз.
Блін, лампочка перегоріла.
Та ладно, посвіти краще ліхтариком на стіну. Давай.
Що?
Що?
Це що таке?
Людмила та Юрій зустрічалися вже кілька років та збирались одружитися. Юрій купив маленьку квартиру, і вони почали жити там разом. Жінка разом зі своєю старшою сестрою Аліною та нареченим навели лад у оселі, повикидавши старі речі попередніх господарів. Однак з тих пір у квартирі почало відбуватися щось незрозуміле, тож схвильована Людмила вирішила звернутися до бабусі.
Кожного дня в нашій квартирі щось відбувається. То холодильник потече, то плитка відвалиться. На тому тижні газ пішов без вогню. А вчора всю електрику замкнуло. Юра – це мій наречений. Він викликає майстрів, але всі вони розводять руками, мовляв, холодильник і плита не зламані, газовщик каже те саме. Що це таке, баблюб?
Бачу, що вчора усі ваші фотографії були зіпсовані. Все у багнюці.
Так, ви праві.
Я оце думаю, може, в нашій квартирі завівся домовий, і він хоче позбутися нас, тому й лякає.
Ніякого домового там немає. Ти сама в усьому винна.
Сама як це?
Це ж ти повикидала разом зі старими речами і фотографії покійних господарів квартири.
Так, а що тут такого?
Не можна було з оселі викидати фотографії колишніх власників, які померли, без проведення обряду прощання. От тепер їхні душі і мстяться вам.
Я не знала, що так не можна.
Не перебивай, бо це не саме страшне. Духи старих господарів не заспокояться і будуть погано впливати на вас нареченим.
Що це значить?
Серця ваші стануть черствішими, і дуже скоро ваші стосунки почнуть руйнуватися. Отже, тобі моя порада. Будь стриманою і не сварися з нареченим. І ще одне. Невдовзі на тебе очікує зрада близької людини.
І що робити, як все виправити? Адже старі фотокартки я не поверну, ми з сестрою дійсно все викинули.
Не все. Бачу, ще одна фотографія таки лишилася в квартирі. Негайно розшукай ту фотокартку. Тоді розповім, як обряд провести.
Того ж вечора Людмила кинулася шукати стару фотокартку, але її подруга Яна, яка саме завітала у гості, вважала побоювання молодої жінки пустими забобонами.
Люсь, ну досить вже. Ну ти ж сучасна інстажінка, віриш бабкам. В хаті дурдом, хто це все буде прибирати?
Да. Дійсно, хто?
Привіт, Юрчик.
Тебе раніше з роботи відпустили, любий.
Привіт.
Я вечерю розігрію.
Та не треба, не треба, я сам справлюся. Краще поприбирай все. Слухай, давай разом, а? Я зараз швиденько поїм і допоможу.
Але ж гарний в тебе Юрчик та уважний. Повезло тобі.
Твій Вася теж гарний і добрий.
Моєму Василю Лузеру до твого успішного лікаря Юрія дуже далеко.
Дарма ти так.
Проїхали. Так що ти там шукаєш? Фотокартку?
Перебравши все у домі, Людмила старих фотографій так і не знайшла. Тепер у жінки залишалася надія тільки на старшу сестру Аліну, можливо, та зможе щось пригадати.
Мені здається, ти просто мордуй.
Наступного дня Людмила зустрілася із нею.
Фото ні, ніде не залишала. Ти як поскидала ті старі речі з книжками в ящик, так ми повиносили з Юрою на смітник.
І що робити, як тепер бути?
Та не створюй проблем. У тебе поруч такий гарний чоловік, а ти зі своїм психозом. Лікарів зазвичай дратує нездорова атмосфера вдома.
Послухай, Аліна, звідки ти знаєш, як будувати стосунки, коли сама не можеш влаштувати власне життя?
А чому так вийшло? Коли наших батьків не стало, я весь свій час присвячувала тобі. І навіть з Юрою я тебе познайомила, бо спочатку він же запав на мене.
Знову ти за своє.
Я не винна в тому, що він обрав мене. І ми домовлялися залишити все це в минулому, коли вже так сталося.
Сталося так, як сталося. Але такого чоловіка, як Юра, треба берегти, а не створювати йому проблеми. Він дуже втомлюється на роботі, а ти навіть готувати йому не хочеш. Цілими днями пропадаєш в своєму салоні.
Я не пропадаю, я працюю.
Ага. Цілими днями язики там чешете, а то я не бачила.
Добре, бувай, я на роботу запізнююся. Піду язика чесати.
Молода жінка задумалася над словами сестри щодо її стосунків з нареченим і того ж вечора купила квитки до театру.
Ха, ну, я це роблю виключно заради тебе. Ну, я ж театр не люблю, засинаю там завжди. Особливо, коли напередодні чергував добу в лікарні.
Ти не пожалкуєш, любий. У нас буде чудовий вечір. І ніч. Не відповідай, відключи його.
Люд, я не можу. Алло. Да-да. За півгодини буду, готуйте операційну. Ну, мила, ну вибач, ну викликай терміново до лікарні, ну. Ти мене не чекай, лягай спати. Добре?
А чому це я мушу лягати спати? Адже в театр я можу піти і не з тобою.
Ага.
З подругою, наприклад.
Людмила не пішла до театру, а запросила до себе у гості Яну. Але настрій у жінки був зіпсований. До того ж Юрій чомусь перестав відповідати на її дзвінки.
Скидає дзвінок. Значить, вже точно не на операції, але навмисно не бере трубку.
Правильно. А ти добивай його. Дзвони без кінця давай. А то звикне бути неконтрольованим. Так і будете жити все життя.
Як так?
А ось так. Він на ніч невідомо куди. А ти вдома, хату охороняти. А йому ще й вигідно. Ходи, де хочеш.
Та ладно, Янка, не перебільшуй, де він там ходить? Дім, лікарня, лікарня, дім.
Ти надто довірлива подруга. Не хотіла тобі казати, але твій Юрчик і Аліна зустрічаються за твоєю спиною. Я сама їх бачила в кафе на тому тижні.
Людмила була шокована почутим. Вона знала, що сестра ще й досі заглядається на Юрія, але не хотіла вірити у те, що цей інтерес взаємний.
Добре?
Я на днях бачила з Аліною, але вона мені нічого про це не казала.
Та хто ж про таке скаже? Ти краще за Юрчиком своїм слідкуй, щоб знала, де він і з ким ходить. Зрозуміла?
І хоча Людмила сподівалася, що Юрій її не обманює, вона вирішила таки перевірити нареченого. У свій вихідний чоловік сказав Людмилі, що хоче заїхати до друга. Жінка зробила вигляд, що повірила, а сама пішла потайки за ним, і те, що вона побачила, її шокувало.
Людмила зрозуміла, що бабуся була права, коли попереджала її про зраду близької людини. Жінка була у розпачі, але того дня так і не наважилася з'ясувати стосунки з чоловіком та сестрою. Людмилі було нестерпно боляче від того, що двоє найрідніших їй людей зрадили її. Наступного ж ранку Людмила приїхала до бабусі за порадою.
Все почало руйнуватись, і наші стосунки з Юрою теж.
Поки що нічого не сталося. Справжні негаразди попереду. Бачу, ти й досі не знайшла ту стару фотокартку, а в тебе лишилося дуже мало часу. Не більше тижня.
Та не можу я ніде те фото знайти, я весь дім переглянула, немає ніде.
Шукай. Треба якомога швидше знайти ту стару фотокартку та провести обряд. Адже ображені духи колишніх господарів не заспокоюються, поки не зруйнують твоє життя.
Зруйнують?
Так, бо інша жінка хоче відібрати в тебе твого нареченого. Розлучниця між вами з'явилася.
Думаю, це Аліна, моя сестра. Вони обидва зрадники. Ви все бачите. Скажіть, я права?
Поки що не можу цього сказати. Принеси мені якусь річ своєї сестри, тоді точно тобі скажу, чи вона розлучниця.
А я в нього сама запитаю. Цікаво, як він буде виправдовуватись.
Ні, не питай у нього ні про що. Якщо не хочеш втратити чоловіка, маєш бути уважною та люблячою.
То що мені терпіти і мовчати?
Так, адже духи покійних господарів квартири почали впливати на твого нареченого. І через це його характер та вдача зміняться не на краще. Ні в якому разі не сварися з ним.
Людмила зробила усе, як радила їй бабуся. Замість скандалу та ревнощів вирішила влаштувати нареченому романтичну вечерю.
Нарешті вдома. Ой, як же я втомився. Такий важкий тиждень.
А я вечерю приготувала, стіл накрила.
Да? Чого це? Ти ж останнім часом по дому взагалі нічого не робиш. Замість того, щоб прибирати, розкидаєш. Про домашню їжу я взагалі мовчу.
Ти мені докоряєш? Я стояла біля пліти, а ти замість того, аби бути вдячним. Добре, любий. В тебе дійсно був важкий тиждень. Зараз ти переодягнешся, поїси. Ми проведемо цей вечір разом.
Слухай, слухай, ой, щось так голова розболілася. Вибач. Вибач, ти не образишся, я вип'ю компотику.
Смачний, в душі спати. А цю смакоту я завтра зранку з'їм, добре? А, і забув сказати, завтра на 2 дні їду у відрядження. Курси підвищення кваліфікації.
Усі зусилля Людмили покращити стосунки із Юрієм ні до чого не призводили. Жінка була упевнена, що ці вихідні Юрій запланував провести з Аліною. Людмила була у розпачі. Вона не втрималася і вирішила все ж таки подзвонити сестрі. Жінка хотіла прямо зараз висказати їй все, що думає, але телефон Аліни був поза зоною. Протягом кількох днів Аліна не виходила на зв'язок. Людмила навіть їздила до неї додому, але двері їй ніхто не відчинив. Усе це викликало у жінки ще більше підозр.
Алло, подружка, ну де ти там? Я вже на місці. Ти теж вже тут. Добре.
Людмила вирішила зустрітися із подругою, щоб порадитися, як бути далі.
Привіт, привіт. Що там в тебе розказуй? Що стряслося?
Здається, ти була права стосовно Алінки і Юри.
Ну, хто б сумнівався. Твоя Алінка завжди поруч, вірна та безвідмовна.
Припини, Яна.
Ну чого це? Ну а що як раптом ви поки з Юрочкою будували свої ідеальні стосунки, Аліна вам заздрила?
Маячня якось все це. Просто не віриться якось. Все ж таки, вона моя сестра. Може, Аліна не піднімає трубку, тому що ображається на мене за щось.
Ніби відчуває, щойно ж про неї говорили.
Зараз вона мене получить, зрадниця. Алло, Аліна, ти вдома? Я їду до тебе.
Приїхавши до Аліни, Людмила одразу накинулася на сестру із звинуваченнями.
Зізнавайся, ти з ним у відрядження їздила.
Здуріла, Люда? Нікуди я не їздила. Так, мене не працював мобільний. Я його випадково намочила, тому до мене ніхто не зміг дозвонитися.
Я тобі не вірю. Чому тоді двері мені не відчиняла, коли я ввечері приходила?
Тому що затрималася на роботі. Клієнту довготур оформлювали. І всі вихідні я теж була на роботі. Шеф конференцію проводив.
Цей шарф я подарувала Юрі на день народження. Отже, він був тут. Стерво. Бачити тебе не можу.
Людмила була дуже зла на сестру. Вона згадала, що має взяти якусь річ Аліни, тож прихопила її ручку та наступного ж дня поїхала до бабусі.
Ось ця річ моєї сестри-зрадниці. Я майже впевнена, що це вона розлучниця, хоч і не зізнається. Але скажіть, за що вона так зі мною?
Ні. Сестра тебе не обманює. Зради там не було. Але може бути.
Може бути, з ким з Аліною?
Підкажу тобі, як правду дізнатися. Дай мені ту паперову хустку, якою тільки що витирала сльози.
Сльозам не бувати, а правду не сховати. Катя тобі дасть сірники, вийдеш з двору, спалиш цю хустку на першій же безлюдній дорозі. До ранку все й з'ясується. Але головне – знайти ту стару фотокартку. Бо духи не заспокояться і будуть мститися вам, відбираючи ваше щастя.
Де ж його шукати, те кляте фото? Добре, якщо я таки знайду те фото, що далі робити?
Розірвеш його на шматки і промовиш слова. Старі господарі, вибачайте, нових зустрічайте. Ось тоді це все і припиниться.
Що буде, як я не знайду фото?
Все втратиш. І нареченого, і квартиру, і жіноче щастя.
За порадою бабусі, Людмила спалила паперову хустку на дорозі. Вона була налаштована рішуче і сподівалася знайти якомога скоріше стару фотографію, адже часу в неї залишалося обмаль, а втрачати своє кохання та щастя вона не хотіла. Після візиту до бабусі Людмила повернулася додому, але там на неї чекала неприємна несподіванка.
Люда моя не любить з тістом паритися.
Я рада, Юрчику, що тобі подобається. А Люся, ну от чесно, хоч вона й моя подруга, але зараз я її зовсім не розумію. А якби ти був моїм нареченим, я б із роботи заради тебе пішла. Була б завжди поруч, догоджала.
Стерво! Ненавиджу тебе! Як тобі не соромно?
А чого й соромитися? Їй чого соромитись? Це ж не вона ходить десь днями і ночами, ігноруючи свого нареченого.
Он як? Я думала, ти мені подруга, а ти стерво.
Так тихо, тихо, Люда! Заспокойся! Я не дам тобі ображати Яну.
Он як? То, може, тобі і з нею краще, ніж зі мною?
А ти знаєш так? Так. Мені з Яною якось спокійніше. І розуміє вона мене краще, ніж ти.
Юра, як ти можеш?
Ну ти ж можеш! Ну ти ж можеш! От де ти ходила до ночі, а? Як будеш викручуватися?
Я до ясновидиці ходила, я хотіла зрозуміти, що відбувається в цій квартирі.
До ясновидиці вона їздила. А я тобі без бабки скажу, що тут відбувається. Я помилився, Люда. Я помилився, коли робив тобі пропозицію одружитися. Вибач, але це факт.
Помилився. Та я заради тебе, я була готова на все. Я цілими сутками на роботі пропадала, поки ти навчався на магістратурі, читав ці.
Дурацькі книжки. Я працювала, я клієнткам догоджала. Адже хтось мусив заробляти, а тепер вона тебе розуміє краще. Ну, йди до неї.
А ти знаєш, я піду. Так, я піду. А ти заспокойся. Бо завтра я повернусь і піти доведеться тобі з моєї квартири. Ти знаєш, нам певний час треба пожити окремо.
Людмила була шокована зрадою подруги і жорстокими словами нареченого. Тепер вона взагалі не розуміла, як їй виправити ситуацію. Людмила пам'ятала, що бабуся радила їй не сваритися із Юрієм, але вона не втрималася і тепер боялася, що назавжди втратила свого коханого. Коли у двері подзвонили, Людмила сподівалася, що це повернувся Юрій, але вона помилилася. Це була Аліна, яка прийшла, аби помиритися та усе пояснити. Однак Людмилі було не до її пояснень.
Що трапилося, Люсь? Ти плачеш? І де Юра?
Він пішов від мене. З Янкою. Це вона його накрутила проти мене.
Я так і знала. Я ніколи її не любила. І що тепер робити?
Я знаю, що. Треба знайти те старе фото. Воно десь в домі. Аліночко, благаю, допоможи мені. Я ходила до ясновидиці. Вона сказала, що це мій останній шанс все налагодити.
Ну, добре, добре. Якщо це допоможе, будемо шукати до самого ранку. Головне знайти.
Людмила разом із сестрою узялися за пошуки.
Нічого. Я вже 100 разів все перевірила.
О, це ж книга попередніх господарів квартири. Ти ж збиралась її викинути разом з іншим хламом.
Та я казала Юрі її викинути, вона брудна, страшна, в ній немає декількох сторінок. Він що, її назад до шафи поставив? Аліночко, Аліночко, моя дорогенька, це та фотка, що ми шукали.
Молода жінка неймовірно зраділа знахідці. Тепер їй тільки залишалося провести обряд.
Старі господарі, вибачайте, нових зустрічайте. Старі господарі, вибачайте, нових зустрічайте.
Люсь, що ти таке несеш?
Це був бабусин обряд. Ти мене врятувала, сестричко.
О, ви обидві тут. Добре. Люсь. Люсь, ну вибач мене, ну я не знаю, що на мене найшло. Я взагалі не розумію, як міг слухати ту Яну. Вона сказилася, розумієш? Ми вийшли з дому, вона почала вішатися на мене. Ну, вибачаєш?
Я вибачу тебе тільки після того, коли ви обидвоє розкажете, що між вами було. Я знаю, що ви зустрічались за моєю спиною.
Ось, я і твій наречений хотіли зробити тобі сюрприз на весілля. Скинулися грошима і замовили вам весільний екзотичний тур на острови. А зустрічалися, щоб обрати напрямок та дату вильоту.
Людмила зрозуміла, що даремно образила сестру, яка бажала їй тільки добра. Вони з Юрієм помирилися та одружилися, як і планували. Одразу після весілля молодята поїхали у романтичну подорож. Бабуся радить, якщо ви купуєте стару квартиру чи дім, то не можна з оселі викидати фотографії покійних господарів без обряду прощання, бо інакше чуже минуле ніколи не дасть вам побудувати ваше нове майбутнє, адже вас затягнуть чужі проблеми та негаразди.